Христос посеред нас. На календарі понеділок, 20 серпня. Розпочалася 12-та седмиця після П'ятидесятниці. На Божественній літургії ми чуємо Євангелія від Іоанна, де є слова Спасителя. «Я двері. Хто війде через мене, той спасеться, і той війде та вийде, та пасовисько знайде». Отже, брати і сестри, Ісус перед нами показує Бога таким, яким Він є, і відкритий шлях до Нього. А двері – це сам Ісус, через якого ми йдемо до пізнання Бога.
У нинішній день Святою Православною Церквою славиться після свята Преображення Господнього, а також вшановується набуття мощей святителя Митрофана, єпископа Воронежського. І почитаються святі преподобний Антоній Оптинський та преподобний Пімен Постник Печерський. У першій половині XII століття блажений Пімен Постник подвизався у святому Печерському монастирі. За велике подвижництво у пості і невтомну працю він отримав від Бога такий дар, що просіяв не тільки зціленням недужих, а й отримав дар прозорливості. Святий бачив наперед події днів прийдешніх і далеке майбутнє, невідоме і таємне. Впродовж свого молитовного життя святий Пімен Постник чудотворно зцілив багатьох хворих, а також передрік свій відхід до Господа ще за 2 роки. Передбачивши вбивство блаженного священномученика Кукші Печерського, який, хрестячи язичників вятичів, що жили на ріці Ока, голосно закричав посеред Печерської церкви: «Брат наш Кукша в цей день убитий». І, сказавши це, преставився. І це сталося в один день зі святим Кукшою і учнем його.
Сьогодні ми із радістю вітаємо із Днем Ангела тих, хто носить імена Митрофан, Антоній та Пімен. Возлюблені у Христі, православний календар бажає вам міцності духу у вашій вірі, бо ж тільки незворушливий дух, який ви повністю покладете на Бога, подарує вам досконалий світ душі, який так необхідний вам для щоденної та успішної праці во славу нашого Господа.